Максиме, привіт!
Привіт.
І моє перше питання таке. От я нещодавно, наприклад, вийшла на Фейсбук, але вже звернула увагу, що Соня Кошкіна, безпосередньо твій керівник, дуже часто розсипається в компліментах на твою адресу.
Угу. Хто це?
Каже, найкраща людина в світі, прекрасний фотограф і так далі.
Не може бути.
От у мене просто перше питання.
Це компанія спеціальна, я нічого не знаю.
Це спеціальна компанія.
Да. А Соня Кошкіна – це мій керівник, дуже, я б сказав, хороший менеджер, дуже творча людина. Ну, це так, от, з якою повагою?
Розкажи, розкажи, як минали робочі дні, коли Соня Кошкіна була в бігах.
В бігах? Я був у відпустці, творчій відпустці. Тобто я Соню Кошкіну не бачив, спілкувався з ним.
Її зникнення з терен українських, воно було для тебе несподіванкою, чи тебе попередили, що от буде так і так?
Звісно, несподіванка. Ну, тобто я дізнався зі скайпу, Соня мені написала, що ось там такі діла.
А як ти себе почував? Ти з дружиною, з двома маленькими дітьми, знаючи, що Соня десь в теплих краях, а ти тут, і відкрита кримінальна справа.
Відкрита кримінальна справа коли була? Вона була відкрита вісімнадцятого щось там серпня. До цього я ще поїхав у відпустку. І я був у відпустці, коли справу відкрили.
Я правильно, правильно розумію, що ти теж був в теплих краях, і тебе не було?
Ну, в Ізраїлі було тепло.
Тобто паралельно з Сонею ти теж був в теплих краях з дітьми, правильно?
Ну, я взяв дитину, одну свою старшу дитину, маленьку дитину, якби не було можливості взяти. І поїхав так відпочивати.
Тому що ти відчував небезпеку.
Ну, скажімо так.
Чому ти не можеш про це вголос сказати?
Ні, чому я можу говорити про це вголос? Наш сайт не працював в повному режимі. Наш шеф-редактор був там за кордоном, наш Олег Базар, я не знаю, де був, чесно кажучи, ну, його не було, типу, в наявності в офісі. Мені е, було сказано, що ти поки що не працюєш, що тобі краще відпочити. І, ну, да.
Так просто відпочити? Ти безпе-, небезпеку відчував чи ні?
Ну, звісно, якщо в нашій країні, коли ти не можеш просто від міліціонера добитися, щоб він представився, хочуть відкрити справу за фактом порушення тайни переписки. Правда, я не розумів зовсім, чому в цій заяві фігурувало моє, моє прізвище, да, там Соня Кошкіна, Макс Левін, чи то просто мене хтось не любить особисто.
Це не ти робив знімки в Верховній Раді сімнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року?
Наша офіційна позиція, ці знімки підписані Lb.ua.
Якщо редакція вирішила таким чином підписувати, значить автор знімків, йому там, не знаю, він забажав, щоб не підписували. Або редакція забажала, щоб залишився в безпеці. В виданні, там, в LB.ua, я знімаю там кожен день там, по дві-три зйомки. Да? Я там знімаю в Верховній Раді там, кожен день майже. Я приношу зйомку, віддаю своєму більдредактору, вони там роблять з нею, що хочеш, фактично. Ну, да, я злив її в архів і там пішов. І пам'ятати, що було там сім місяців назад, чи там скільки це було вже назад, чесно кажучи, листопад. Не можу.
А от мені просто цікаво, коли ти йдеш в ложу преси, так?
Угу.
Ти отримуєш якесь завдання, чи це як, як тобі краще йти?
В нашому виданні формат роботи у мене особисто дуже вільний. Я фотографую те, що я вважаю потрібним. Тобто я вважаю, що буде цікаво там це. Ну, якщо це голосування там по закону про вибори, да, то мені бажано зняти, звісно, це якось цікаво, е, ну, щоб це було якось прив'язано до закону про вибори. Але, звісно, якщо там хтось прийшов в якісь сукні цікаві, да, там, Анна Герман завітала, ну, то треба зняти це.
А чим тобі цінна робота для LB.ua? Це ж єдине видання, в принципі, на яке ти отак регулярно працюєш.
Це мій роботодавець, я тут реалізовуюсь, ну, мені вистачає, скажімо так, по-перше, політичних зйомок, да, там, і я також маю можливість знімати те, що мені цікаво. От, ну, там, недавно була пропозиція від, ну, не буду казати якого, там, інформаційного агентства, да, міжнародного, да, там, в якому я давно мріяв працювати, ніби перейти до них. Ну, така пропозиція не дуже офіційна, але я міг би туди піти працювати. Але, ну, я от, чесно подумав і зрозумів для себе, що мені комфортно тут. Оскільки я е, маю можливість е, ну, знімати там якусь частину зйомок таких репортажних, там, новини, і ще маю час, і це публікують якісь е, речі, які цікаві для мене. Ну, там, е, аутісти, да, те, що я почав знімати зовсім недавно. Починав я також про дітей, не про дітей, а про татусів-одинаків знімати. Ну, поки що тема не пішла, якісь не дуже вони контактні, скажімо. Ну, тобто теми якісь соціальні більше, соціально важливі. Просто новини, да, звісно, вони дають можливість заробляти на хліб, да, для того, щоб їсти кожен день, годувати сім'ю і так далі.
Для того, щоб займатися документалістикою, що мені близько, да, чим займається Максим Дондюк, да, він вам розповідав і все правильно казав. Є Глядєлов, який присвятив все життя, да, цьому. Але це людина самотня. Він присвятив себе, ну, цьому. Він там не має великих коштів для існування, він не має родини, яку треба там харчуватися і так далі. Але він знімає те, що йому подобається, і те, що він відчуває потребу, що треба висвітлювати. Ну, мені здається, якось треба знаходити компроміс між цими двома. Тобто новинними якимись такими репортажами я стараюся заробляти на життя, і також, оскільки дає моя редакція можливість, я знімаю і це публікують якісь більш історії, там, фотоісторії про більш актуальні теми соціальні.
Прецеденти з фотокореспондентом «Точки нет» Максимом Лазебником ставить взагалі питання права. Ми бачимо, що людину побили, а він зразу в раз просто не може довести жодного свого права і добитися, і добитися покарання реально винних людей. Є всі факти, все зафіксовано, він нічого не може. Ти, як ти взагалі сам собі відповідаєш на це запитання? От моє право на професію фоторепортера.
Угу.
Ти розумієш, що це право абсолютно не захищене?
Що тут сказати? Насправді ситуація страшна, дійсно. І от ситуація із Lb.ua, коли там фотограф, який зняв там ці, да, ці знімки, і подали там до суду, да, і насправді там багато з моїх колег, там, коли зі мною спілкуються, кажуть, о, ми там, ну чомусь адресують мені це запитання, да, кажуть, ми там таке вже знімати не будемо. Да. Тобто це тепер самоцензура. Елемент самоцензури, тобто людей просто залякали.
Твої колеги реально кажуть, що ми навряд чи навіть знімати, не те, що зняти, принести в редакцію, а нехай.
Да, звісно. Да, вони кажуть про те, що, ну, да, звісно, це самоцензура вже. Ну, ви ж розумієте, да? Там ніяка людина не хоче опинитися під тиском правоохоронних органів. З Лазебником ситуація ще гірша, звісно, тому що людині дійсно дали по голові. Дали по голові під час там, того, як він виконував завдання редакції. Да? Ну, там, завдання редакції не знаю, але він знімав це, і це пішло в друк. Тобто, звісно, ми не в Білорусі живемо і не в Росії. Я от був в Росії також цим літом, да. Там насправді ще гірше.
А, тобто ми повинні чекати...
Ми не повинні чекати, да. Насправді ми маємо бути ентузіастами. Ну, тобто,
А в чому це має виражатися от на реальному щоденному рівні?
працювати.
Але твої колеги кажуть, що не будемо знімати, нащо нам це треба.
Працювати. Ну, це їх вибір, так мовити.
Я просто до того, що мені здається, що зараз надзвичайно гостро стоїть питання журналістської солідарності. І у мене чомусь таке відчуття, що конкретно от серед фотокореспондентів, людей з фотокамерами, чомусь цієї солідарності трошки більше, ні? Я помиляюся? От що твоє відчуття?
Я теж так думав, в принципі, можливо, я не помиляюсь, але ми трошки, от ситуацію з Лазебником, трошки, не знаю, втратили час. Я поїхав, там не було півтори місяці десь в Україні мене.
І були якраз ці справи там порушувати, не порушувати, і йому, здається, відмовили. Тобто зараз я вже дізнаюся інформацію, що там відмовили. Ми робили цей протест біля ем ве ес і, ну, мали рухатись далі. Тобто ми обіцяли, що ми будемо продовжувати свої кроки для того, щоб захистити колегу, да? Для того, щоб цю справу якось порушили і, ну, дали ход. Зараз, ну, ми будемо продовжувати щось робити, тому що, ну, дійсно, за колегу образливо. І, по-друге, от сьогодні, насправді, Андрій Яніцький, це голова профспілки, ходив на відкриту розмову, на якій було сказано, що насправді її не порушили за статтею сто сімдесят один, тому що ось в якомусь цьому законі є табель про професії, і там є дві професії, які відносяться до журналістів. Це там кореспондент і спеціальний кореспондент. А фотографи і там взагалі всі решта – це взагалі не журналісти. Тобто завтра от ти виходиш на вулицю, я не розумію, правда, чому нас пускають тобі в адміністрацію президента. Для чого ми там? Ну, фотографів, да, чи операторів. Для чого? Журналі... Не журналістів пускають туди.
Ну, це ж завжди таке спостерігається лицемірство. Тобто, коли треба освітити і дати хід якимось їхнім, так би мовити, ініціативам, то тут ви потрібні.
Ну, да. Ну, всі це розуміють, так. Да.
А коли треба дати вам право на професію, тут, звісно, починаються проблеми.
Да. Насправді я був здивований, коли ось ми організували пікет біля Міністерства внутрішніх справ, і прийшло дійсно дуже багато фотографів, яких я не бачив там вживу давно, які просто прийшли підтримати. Принесли там гроші на організаційні моменти, там роздрукувати фото.
Тобто можна розраховувати, що така акція невдовзі буде ще якась інша.
Да. Ну, не така акція, звісно.
Я бачила на фотографії, що ти був на мітингу на підтримку каналу ті ві ай, там працював. От мені цікаво, чим тобі запам'ятався цей мітинг, якщо взагалі чимось запам'ятався, і які твої вже напрацьовані на власному досвіді принципи роботи на масових акціях? Як ти працюєш на масових акціях?
Ну, я б не сказав, що
Ти всіх попереджаєш, що я йду на масову акцію, тримайте кулаки за мене. Чи ж, ну, що ти робиш? І як ти вже на місцевості?
масова акція? Ні, до останнього часу, насправді, ніяких там попереджань і там родичів і так далі. Нічого такого не було, звісно. Небезпеки я не вивчавав, чесно кажучи. Останнім часом в родині, там, серед колег, в зв'язку з, там, з останніми подіями, ми завели практику, звісно, дотримуватись деяких там правил безпеки, скажімо.
З приводу ті ві ай, е, насправді цей мітинг мені видався якимось таким теплим. Да? Прийшли колеги і колеги поспілкуватися між собою. Там, звісно, було багато якихось людей, ну, я їх не знаю, да, там похилого віку, да, це, мабуть, глядачі ті ві ай. Я просто телевізор не дивлюся, тому я не знаю, хто аудиторія там ті ві ай. Але, ну, така тепла атмосфера була. Просто зустрілись колеги, які прийшли підтримати один одного. Ну, це було приємно. Все, що сказано, вже все знято, але нічого не змінюється. Це найбільше, мабуть, ну, там, опускаються руки від цього, тому що вже сотні разів знято про там, туберкульоз, сотні разів знято там, про шахти, де працюють люди, там вони нічого не заробляють, а олігархи все мають. Да, дійсно. Але ну, якщо навіть змінилося життя однієї людини, то, мабуть, варто це робити. Ну, а як по-іншому?